Всім соковитого бессарабського кавуна. На дворі листопад, а втрачене літо не повернути. Проте можна його хоч якось компенсувати. Аніме «Літня пора» занурить вас у атмосферу літа на невеличкому японському острові разом із загорілою кралею, веселою білявкою та грудастою мілфою. Але є нюанс. Перед початком відео прошу поставити вподобайку та підписатися на канал. Давайте розвивати українське аніме ком'юніті. А ми починаємо!
I die tonight, I'ma come back to life. Get up and fight, I'ma make it all white. Grip let's right, pretty girl, get inside. We are alright, let's just get through the night.
За аніме-адаптацію взялася студія О Л М. Це ті самі, що створили класичного Берсерка. Щоправда, після дев'яносто сьомого року вони тупо клепали сто тисяч п'ятсот аніме по покемонах. На цьому майже все. Але схоже, що саме з дві тисячі двадцять першого року студія відродилася та почала активно випускати якісні аніме. Комісан, Випадкове таксі. І от літня пора не стала виключенням. Для розуміння, я почав дивитися це аніме ще у онгоїнгу, але коли вже вийшло цілих двадцять серій. Здавалося б, має вистачити надовго. Але я подивився усі двадцять серій за два дні, тож далі вимушено довелося збавити темп. Насправді це дуже шкодить враженню від перегляду. Якби вийшло усі двадцять п'ять серій, я би швидесенько усе додивився, але маємо, що маємо. Чесно кажучи, давно вже не було таких аніме, щоб настільки мене зачепили. Кіберпанк, якщо що, вийшов вже потім. Зазвичай я дивлюся аніме по одній-дві серії на день, і мені нормально, а іноді й рідше. Наприклад, той же клас еліти або дядько з іншого світу мене цілком влаштовує у форматі онгоїнгу, бо ті аніме насправді не настільки цікаві, щоб мені хотілося їх дивитися одразу й повністю. Серії на тиждень вистачає. Але це все мої особисті враження. Їх послухати, звісно, цікаво, та я краще залишу це на кінець відео. А поки що перейдемо до більш-менш об'єктивних речей. Сюжет починається з того, що хлопчина на ім'я Аджіро Шінпей повертається на свій рідний маленький острів після двох років, як його покинув задля здобуття освіти. Повертається, щоб бути присутнім на похоронах подруги дитинства Ушіо, яка загинула при доволі дивних обставинах, хоча основною версією вважається утоплення. По дорозі хлопчині наснився сон, де Ушіо із ним говорила, після чого піднесла руку до його ока і сказала: «Не забудь мене відшукати і захисти Міо». Міо – це її молодша сестра. Що значить відшукати? Небіжчик не може кудись зникнути. І що значить захистити Міо? Невже їй загрожує якась небезпека? Отож, шокований такими проханнями, хлопчина різко прикидається і випадково пірнає якійсь жінці проміж великих грудей. Ви думаєте, що це незначна деталь?
О, ні, це дуже, дуже важливо. Припливши на острів, хлопчина зустрічається з Міо, яка мчить до нього на велосипеді. Але чогось не може вчасно зупинитися і влітає у воду. І тут ми бачимо панцушот. Так, зараз у вас складається помилкове враження, що це якийсь фансервісний тайтл. Але я запевняю, що на цьому фансервіс закінчується. Можливо, він десь ще й буде, але настільки непомітний, що від сюжету не відволікатиме. Поки я тут теревенив, Шімпей та Міо дісталися місця похорон. До речі, хлопець втратив батьків ще за десять років до подій аніме, і його прийняла до себе родина Міо та Ушіо. Тож небіжчиця не лише подруга дитинства, а й член сім'ї. На похоронах також присутня дівчинка на ім'я Шіорі, рятуючи яку Ушіо і втопилася. Але кращий друг Шімпея на ім'я Со каже йому по секрету, що на шиї мертвої подруги було знайдено сліди удушення. Проте, виходячи з обставин, вбивства бути не могло, тож поліція визнала цю справу нещасним випадком. Наступного ранку, після похорон, поліцейський розповідає, що родина дівчинки Шіорі, яку врятувала Ушіо, просто зникла, немов би їх і не було. Міо біжить до їхнього будинку, а за нею і Шімпей. Події приймають все більш загадкове забарвлення. Міо розповідає, мовля, Шіорі раніше казала, що бачила іншу дівчинку, яка виглядала точнісінько, як і вона. Хлопець задається питанням, що ж це може бути. Але тут у розмову втручається раптовий дід-мисливець, кажучи, що це може бути так звана тінь. Пригадує, що раніше це явище було дуже поширене на цьому острові. Якщо людина бачила власну тінь, то через деякий час тінь цю людину вбивала, після чого прикидалася вбитою людиною і вбивала усіх у будинку. І здавалося б, це звичайні забобони, але раптом Міо каже, що бачила тінь Ушіо за три дні до її смерті. Можливо, про це явище більше знає місцевий настоятель храму. Отож герої йдуть до нього. Але у храмі нікого немає. Проте десь у хащах Міо помічає силует Шіорі. Намагаючись її наздогнати, вони заходять глибше у ліс і раптом чують постріл. На місці Шімпей бачить ту саму грудасту тітоньку. Вона поранена. І тут раптом її добивають другим пострілом. Позаду Міо з'являється її тінь та вбиває справжню Міо. Після чого вбиває і Шімпея. І от він знову на катері, знов проміж жіночих грудей. Гадаю, тепер ви розумієте, що тут відбувається. Мабуть, усі свого часу дивилися Резеро. Це аніме не зовсім те ж саме, але концепція в цілому схожа.
Єдине, що якщо Субару може повертатися після смерті до одного єдиного чекпоінта, і цей чекпоінт рухається вперед лише тоді, коли досягнено певний результат, то у Шімпея чекпоінт рухається вперед постійно і з кожним новим відродженням. Тобто більше проміж грудей тієї жінки він, на жаль, не опиниться. Хоча... Добре, не буду спойлерити. Тепер Шімпей розуміє, що до чого, тому разом зі своїми друзями спробує дізнатися таємниці цього острова та реальну причину смерті Ушіо. Хто ж такі ці тіні? Звідки вони взагалі беруться? Як їх відрізнити від звичайних людей? Як їх вбити? На всі ці питання відповіді будуть знайдені. Тож, якщо казати про рівень розкриття лору, то із цим тут все добре. Аніме має отакі нотки детективного жанру, і це круто. Також мені сподобалися персонажі, хоча вони здебільш і відповідають дефолтним анімешним архетипам. Та я б не сказав, що це погано, хіба у житті якось інакше? Шімпей чудово виконує роль головного героя. Він не тупить, на відміну від того ж Субару. Шімпей – це така людина, яка вміє зробити крок назад та оглянути події з далекої перспективи. Його інтелектуальні здібності дуже добре розкривають силу маніпулювати часом. Але що буде, якщо ворог дізнається про цю силу? А якщо ворог також так вміє? О, це буде цікаво. Другий персонаж – Міо. Мені хочеться сказати, що це просто фансервісний персонаж, але це не зовсім так. Більшу роль у сюжеті займає саме її тінь, яка має такі ж спогади та почуття, як і оригінал. Це перший ворог головного героя, перша сходинка, пройшовши яку, ми занурюємося ще глибше у пітьму. Врешті-решт, оригінал Міо – це те, що головний герой має захистити за будь-яку ціну. Таке вже було прохання її сестри, Ушіо. Для головного героя Ушіо – це не лише подруга дитинства і частина сім'ї, а й любовний інтерес. І її поява у сюжеті завжди віддаватиме нотками романтики. Так, кохання тут здебільш на другому плані. Романтична лінія йде паралельно і розкривається потихесенько, так, щоб не заважати сюжету. Я бачу, ви трошки здивовані, бо Ушіо ж наче загинула, чи не так? Так, але вона ще з'явиться у сюжеті, і не лише у флешбеках. Нагадаю, що Міо все ж бачила її тінь. То цікаво тепер, хто ж наснився головному герою на початку, справжня Ушіо чи її тінь? А може те тіло не справжня Ушіо, а саме мертва тінь? Чи все ж помер оригінал, а тінь виявиться союзником і допомагатиме Шімпею? Як тоді виглядатиме романтична лінія між людиною та тінню?
Залишу це питання відкритим, щоб ви пішли шукати відповіді у аніме. Якщо брати дефолтні анімешні архетипи, то Міо це кудере, тобто мовчазна та закрита, а Ушіо це генкі, тобто життєрадісна та гіперактивна. От наче й сестри, а по суті максимальні протилежності. Со Хішігата – найкращий друг Шімпея, син директора єдиної лікарні на острові. Також має сестру на ім'я Токіко. Навколо лікарні також обертатиметься частина сюжету. Що ж відбувається у підвалах цієї лікарні? А у моргу? Хідзуру Мінаката. Та сама тітонька із великими грудьми. Також відома як Нагумо Рюноске, автор роману про острів із так званими тінями. Схоже, вона щось знає. Адже не просто так на неї полювала тінь Міо. Її роль у сюжеті доволі велика, і мова не лише про груди. Насправді сюжет аніме дуже цікавий, незважаючи на, здавалося б, клішовану здібність головного героя до маніпуляції часом. Звісно, може це я така людина, що мені будь-який подібний тайтл подавай. Маніпуляціями часом мене дуже легко підкупити. Брама Штайнера, Резеро, Агент часу. Тепер от літня пора. Ну не можу я упиратися таким от речам. Щоправда, останні п'ять серій починається якийсь психодел, і події стають все менш зрозумілими. Враження, ніби строки горіли і мангака завершував тайтл на швидку руку. Але я задоволений тим, що тайтл має свій фінал, хоча на вид і похапцем зроблений. Бо от чесно, задовбали вже ці десятисезонні шонени, де кожен рік чекаєш на продовження. А тут все чітко і зрозуміло. До того ж, графіка у аніме доволі непогана. Нема в ній нічого такого, щоб сказати вау, нічого такого, щоб приділити їй якусь частину у відео. Але дивитися приємно, і це головне. Звук в цілому теж непоганий, вміло створює атмосферу. За опенінги нема що сказати, не зачепили, тож я їх просто скіпав. Проте, чесно кажучи, я хочу, щоб ви подивилися це аніме. Мені воно дуже сильно зайшло, за доволі тривалий час так сильно нічого не заходило. Безумовно, зараз виходить багато крутих онгоїнгів. Людина бензопила, новий сезон Бліч, третій сезон Моб Психо сто, плюс Кіберпанк Межовики, який ви зобов'язані подивитися. Але якщо ви знайдете час, щоб оцінити літню пору, ви не пошкодуєте. На цьому все. Дякую за увагу. Не забувайте підтримувати українське аніме ком'юніті. Поставте вподобайку, підпишіться на канал, залиште коментар. І обов'язково закиньте донат на зе ес у. Цілую плечі і до встречі!
Стеж будь обачним і обережним, щоб випадково не стати їх жертвою. Все, що є світло, буде невдовзі безповоротньо поглинуте в темряву. Стеж будь обачним і обережним, щоб випадково не стати їх жертвою. Все, що є світло, буде невдовзі безповоротньо поглинуте в темряву.